Ми часто думаємо, що для результату потрібні довгі і виснажливі тренування, нібито тільки якщо попрацювати в залі годину чи півтори, буде ефект. Але насправді тіло працює зовсім інакше. Важливіше не те, скільки часу ви проводите в залі за один раз, а те, наскільки систематично ви рухаєтесь. Щоденні 10, 15, 20 хвилин простих, але правильних вправ дають набагато більше користі, ніж два виснажливі тренування на тиждень. Чому так? Бо тіло любить регулярність, тіло любить турботу. Коли ми постійно даємо йому дозоване навантаження, воно віддячить нам енергією, гарним самопочуттям і змінами в зовнішності. Саме тому мої програми і побудовані на здоровому, адекватному підході. Тут немає місця самокатуванню чи вигоранню від спорту. Я щиро хочу, щоб ви навчилися відчувати своє тіло, любити його, піклуватися про нього, і щоб тренування були ресурсом, а не ще одним пунктом у списку обов'язків. Дуже люблю фразу, що регулярність маленьких кроків завжди перемагає рідкісні ривки. І от кожен ваш рух – це прояв любові до себе, а не покарання. Якщо вам близький такий підхід, в шапці профілю ви знайдете необхідні тренування. А на відео я виконую руханку, яку ви можете робити щодня, просто для того, щоб потурбуватися про себе.